Вітаю вас на каналі Зорі у Душі. Тут усе про астрологію та духовний розвиток. Мене звати Юлія і я професійний астролог. І сьогодні тема нашого відео – це перехід, інгресія Марсу у знак Діви. І перед тим, як я почну розповідати структуру нашої розмови сьогоднішньої, прошу, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте йому лайк, коментар, допоможіть у розвитку україномовного контенту на YouTube. Ну і про що це відео? Що я хочу сьогодні розповісти, це не просто відео про інгресію, перехід Марсу у знак Діви, це більш глибша така інформація з прогностикою на те, що може відбуватися в цей період на масштабному геополітичному рівні, в тому числі для нашої країни, як може повпливати цей перехід. І е, структура відео така. Спочатку я розповім, що таке взагалі Марс в астрології, е, яку енергетику в людині вмикає марсіанська сила. Е, далі я розповім тут багато цікавих фішок. Можливо, для тих буде ще людей цікаво, в кого в натальній карті Марс в Діві. Далі ми поговоримо про сам перехід, скільки буде тривати, які можливі події і рекомендації, як краще проживати цей час. Ну і наостанок ми трошечки звернемося до мунданної астрології. Це розділ в астрології, який відповідає за масштабний геополітичний рівень, політичний рівень. Мунданний відділ вивчає карти натальні країн. Так, так, натальна карта є у кожної країни, яка формується на момент підписання договір, договору про незалежність тієї країни. Тож, давайте будемо розпочинати. Для початку я розповім, що таке Марс, що за енергія взагалі Марс. В натальній карті є п'ять основних точок, які відповідають за особистість, особистісний портрет людини. Їх так і називають особистісні планети, точки, світила. Це два світила – Сонце, Місяць, Меркурій, Венера і Марс. Марс заверш-, завершує портрет особистості, і саме після Марсу формується вже соціальний рівень. Не тільки вивчається особистість людини, її психологічний портрет, а вже далі йдуть Сатурн, Юпітер, Сатурн, це соціальні планети, і далі вже постсатурнянські планети, вищі планети, які вивчають масштаби, колективи людей, суспільство, глобальну систему людей. Так? І Марс, він як перехідник до ось цих соціальних планет, він Як дія, яка спочатку формується оцей портрет, потім Марс, він як переходить уже в соціум, це ці перші кроки, перші імпульси. Тому Марс якраз в нас відповідає за дії людини, її вчинки, її волю, силу, сміливість, активність, ініціативу. Саме Марс, марсіанська енергія в нас дозволяє нам діяти, досягати, боротися, проявляти здорову агресію, де це потрібно. Але якщо ця енергія якась в нас перекривлена трішки, то це вже йдуть як боротьба, конфлікти, це теж по Марсу. Ну і інтимні стосунки теж вираховуються в натальній карті саме через марсіанську енергію, підхід взагалі людини до цієї сфери життя. В картах натальних є активні дуже Марси, сильні, виражені, є більш <clears throat> пасивні і більш такі спокійніші, так, які, яким важ, важче діяти. І взагалі Марс – це антипод Венери. Так, Венера в нас відповідає за мир, любов, добро, добро, красу, гармонію, а янська сила, Марс, це якраз зробити так, щоб все змінити, піти в нове. Ми йдемо, до речі, в нове через саме марсіанську силу. З прийнятого рішення і з першої дії у нас змінюється наша реальність. Розкажу декілька слів про те, в кого виділений Марс в натальній карті. Це теж дуже цікаво. Виділений – це коли він в сильному положенні, в гарних аспектах, в сильному знакі чи секторі життя, має таку певну позицію, статус кращий. Так? Це люди, їх так і називають марсіанці, в кого особливо Овен десь на асценденті, знак Овну або Скорпіону. До речі, Марс – це нижча октава Плутону. Плутон, який відповідає за трансформацію, рушійну силу, військові дії, перетрубацію всю повністю світу, коли все згорає, щоб вирости щось нове. То Марс – це як нижча октава Плутону, вона відповідає за таке, що на рівні людини відбувається. Так от, марсіанці, ті, в кого Марс в першому секторі гороскопу, наприклад, має аспекти з світилами, виділений. Це люди, які природжені лідери, які готові йти вперед, брати відповідальність. До речі, дуже в багатьох, майже у всіх політичних лідерів, які карти я вивчала, у всіх них, звісно, потужний Марс, потужна енергія марсіанська, яка дозволяє брати відповідальність, йти вперед, обирати і діяти. Це такі головнокомандуючі люди.
Якщо візуально про таких людей теж дуже цікаво спостерігати, тому що зазвичай це такі люди, ну от чоловічий образ, звісно, тому що Марс – це якби янська енергія, янська планета, енергія янь чоловіча. І тут чоловіки типаж військового, кого так залисини на лобі, гострий погляд, такі надбровні дуги, ось я навіть записала, або ж під, підборіддя роздвоєне. І взагалі людина, навіть якщо ми про жінок говоримо, марсіанок, то ці люди активно, впевнено рухаються, така швидка хода, можуть руки так розмахувати руками, впевнено йти вперед. Ну, це так, додатково про Марс, щоб ми розуміли, з чим ми маємо справу. По Марсу, якщо в загальному говорити, то це енергія, через яку людина вибудовує якусь стратегію, діє, як вона відстоює свої кордони, як вона до себе відноситься, чи якщо в неї є агресія, як вона її проявляє, аутоагресія направлена на себе, це теж ми аналізуємо Марс в натальній карті. От, ще декілька слів про, про те, як стародавні астрологи вважали взагалі, якою планетою вони вважали Марс. Так як тоді ще не були відкриті вищі планети, такі як Уран, Нептун і Плутон, Марс вважався на рівні з Сатурном зло, злою планетою, планетою ворогом, який все розрух, розрушує в людських життях, через які наступають всі кризи, розруха, військові дії, конфлікти, агресія, біль. Якщо в побутовому житті це ріжучі предмети, вогонь, все, що згорає, якісь імпульси такої енергії, де ну, розруха відбувається, так? Тобто все пропадає, тому що рушійна сила Марсу, вона все робить мертвим, так? Вона все розбиває, щоб побудувати надалі щось нове. Так от, в стародавньому, в стародавній астрології, погляді, в стародавньому, Марс вважалась як планета, яка приносить біди, приносить розруху, кінець життя, і вираховували саме по Марсу там тривалість життя людини, коли в неї можуть бути ось ці кризові ситуації, як вона, чи готова вона з ними справитись. Наразі він до, в сучасному світі через енергію Марсу ми чогось досягаємо, ставимо цілі, допомагаємо, проживаємо кризу, допомагаємо іншим проживати кризу. Це, до речі, архетип всіх пожежників, рятувальників, всіх тих, хто одразу готовий вмикатися, рятувати.
йти в гарячі точки, бути на самих таких тонких гранях життя, на грані між життям і нежиттям. Військові теж це Марс. Тому сьогодні я і вирішила записати це відео про перехід, тому що ми якраз живемо зараз, у нас ось ця марсіанська, плутоніанська сила. Ми проживаємо трансформації, ми проживаємо періоди болю, криз. Тож для нас важливі переходи Марсу. І далі я ще в контексті української карти, карти натальної України, розповім, чому це так важливо і що важливо робити в цей час. Якщо ще так висновку сказати, це людська агресія, імпульсивність, така перша хвиля з чимось поборотися, ось цей перший такий імпульс, щось викинути, показати своє я <laughs> через енергію Марсу. Ну і, звісно, залежні, в залежності, який Марс. Якщо Марс потужний в карті, виділений, людина буде або словами вирішувати, якщо там Марс якийсь більш м'якіший, або кулаками щось вирішувати, зброєю і так далі. Тому дійсно Марс – це така рушійна сила в нас, але разом з тим це та сила, яка дозволяє прийти до змін, а значить до кращої версії себе, кращої версії свого життя. От, марсіанська сила дає нам силу, дає нам фізичне здоров'я, витривалість, бодрість. Ось ця ця енергія, коли, ну, є сила щось робити, коли встаєш і робиш. Коли є марсіанська сила, тоді є ця хвиля. Далі в нас перехід Марсу в знак Діви. сімнадцятого червня Марс перейшов у знак Діви і буде крокувати цим знаком зодіаку до початку серпня, до шостого серпня. По Діві Марс – це такий досить обережний Марс, досить е, е, спостережливий, він не діє на емоціях. Знак Діви – це стихія землі, тож тут е, якраз мова йде про таку заземленість, про е, прорахунок всього наперед. Ну і плюс Діва – це жіночий знак і інський, то е, для того, щоб такому Марсу діяти, йому потрібен якийсь імпульс, можливо, моральний чи матеріальний стимул. І також Діва – це мутабельний хрест в астрології, такий Марс любить, він може підлаштовуватися до потрібних людей, до потрібних ситуацій. Взагалі Марс в Діві – це про таку дуже обачність, про Діви, управитель Діви, так, це Меркурій. Інтелект, розум, тобто перед тим, як діяти, я думаю, я прораховую наперед, я аналізую, що з цього може бути. Тому такий Марс не ламає просто так дров, і він налаштований на це, на те, щоб все зробити акуратно, грам. Що це може для нас конкретно бути? Нам в цей час взагалі знак Діва – це знак здоров'я, чистоти думки, чистоти слова, чистоти тіла. І нам дуже важливо, нам всім може захотітися в цей період взятися за своє тіло, наприклад, там, вибудувати режим, обрати систему харчування, взяти якийсь детокс, очистку, запланувати тренування, тобто режим сну, вітаміни, оце все нам може дуже хотітися це робити, і на це може бути ось ця сила, так, Марс, є енергія це зробити. Тож краще направляти сюди такі, таку цю силу, брати вектор саме в цю сферу життя. А також ми можемо стикатися, знак Діви – це ще знак роботи, служіння. Тут в контексті не такого там кар'єру будувати, щось таке статусне. Тут така рутинна якась діяльність, це по Діві йде весь обслуговуючий персонал, сфера послуг, особливо може бути медичні послуги, ресторанний бізнес. Дуже багато людей може в цей час змінити роботу, і або може змінитися, якщо ви вже займаєте якусь керівну посаду, то це може означати, що в вашому житті будуть з'являтися нові, ну, люди, які служать вам, так? Тобто під, підлеглі ваші. Або ж ви самі будете шукати роботу саме в цій сфері, і, до речі, зараз якраз ця сфера може на цих півтора там місяці обновитися. Тож можете обирати роботу в сфері послуг, надання послуг, йти на роботу якби в підлеглу позицію, тому що Діва – це про таку більш структурну спільну діяльність і приносити користь людям, служіння, віддавати. Тому така робота, вона може бути не зовсім про якісь супердоходи. На, на таких транзитах, до речі, люди якраз йдуть на таку якусь роботу, яка <laughs> забирає весь їхній час. Ну, як знаєте, життя змушує якісь періоди комусь, це важливо, як віддати щось, да, служити. Тому часто саме в такі транзити люди попадають в такі сфери дія, в таку сферу діяльності, де не зовсім про заробіток, але про, наприклад, напрацювання компетенцій, досвіду, знань, розширення знань в цій галузі. Тобто ти, як наче трішечки Безплатно роздаєш свою енергію з інвестицією, з таким поглядом на те, що в майбутньому це колись буде працювати вже на мене. Тобто, ну, така підлегла позиція, так, коли треба, потрібно багато віддати і трішечки менше залишається собі. Але, знову ж таки, по Діві це напрацювання досвіду і компетенцій. Е, можна дуже гарно прокачати свої скіли в цей час. До речі, теж направляйте саме зараз, поки Марс в Діві, в таке русло свою енергію, напрацьовувати скіли. От ви щось у вас давно не виходило, а зараз буде час і витривалість ще раз і ще раз тренувати, щоб воно вийшло. От вистачить цієї такої терпимості, вистачить всидчивості на одному місці, щоб це зробити. В негативній стороні може така підвищитися в нас дріб'язковість, пошук вигоди, хитрість. Ну, так як управляє тут Меркурій Дівою, то тут різного роду може бути тема аферистів, щось взяти, вижати з когось хитренько, так, виманити. Ми можемо десь попадатися на такі е, крючки, гачки до таких людей, тож теж важливо бути обережними, обачними, перевіряти документи, щоб не було плутаниць, все, щоб було чітко. Тому дуже важливо от зараз спрямовувати енергію свою на структуру, режим, порядок і таку оцю витривалість. Ну, взагалі на цей час в контексті переходу Марсу в знак Діви, що це означає для України? В натальній карті України це транзит поворот Марсу. Що це означає? Це означає, що в натальній карті самої нашої країни теж Марс в Діві. А в мунданній астрології я говорила вище, що це напрямок астрології, який вивчає натальні карти країн, лідерів, геополітику, тобто вираховуються енергії на масштаб уже, так? Не про натальна карта, це про одну людину, ми вивчаємо її, а мунданний розділ вивчає глобально, що для світу, які тенденції взагалі в світі. Так от, в натальній карті, ну, в мунданній натальній карті України Марс теж в Діві. В цьому розділі Марс уже не так, як в людини ми говорили зараз, що це в людини вмикає, а в, в мунданному розділі кожна планета вже має значення на масштабі. І так, Марс в мунданній астрології відповідає саме, ну, першочергово це за армію. Марс – це армія в карті країни. Ну і також люди, які е, захищають, охороняють охоронці, всі ті, хто першими приходить на допомогу. Це такий криз, по Марсу видно, який криза-менеджмент в країні, так скажемо. Так от, в нашій натальній карті України Марс теж знаходиться в Діві. І такі от повернення, транзити, вони дуже важливі для самої країни, в кого там Марс. Так? Тобто в тій країні, в якій в натальній карті Марс, наприклад, в Діві, так як в нас, то ось цей перехід на небі, який зараз відбувається, дуже важливий для самої країни. Що тут може бути? Тут може бути така от хитрість якась, хитрість по Діві – це щось, от якісь продумані кроки, як обновлення, так? Тому що він в своїй, в своєму поверненні надає силу натальному положенню. Тобто тут якісь можуть бути перестановки, зміни. Ну і слід не забувати, звісно, про те, що окремо ще, от ми сьогодні про Марс, більше в контексті саме Марсу говоримо, але зараз такі перестановки в світі, ще декілька слів про це згодом скажу, що дуже важливо бути обережним, дуже гостро, гарячо все, тому максимально обережності. Знову ж таки, бачите, Марс в Діві – це обережність, прорахування наперед, максимально зробити так, щоб, знаєте, як то соломку собі підстелювати. Оце приблизно про це. А те, що будуть відбуватися впродовж цього часу переходу Марсу в знак Діви в Україні зміни в напрямку армії, щось та в будь-якому випадку такі переходи, вони значущі, значимі, і вони щось несуть. Будемо спостерігати, що це саме може бути. Ну і тут важливо ще сказати, що Марс знаходиться в восьмому секторі карти України. Це сектор трансформацій, ворогів, боротьби. Дуже важливо, як взаємодіє Україна з іншими. Ну і кризові моменти так можуть дійсно ще якось загострюватись і а, трансформація, багато всього, так, знаєте, на гарячих тонах і нотах. На жаль, у нас а, не дуже хороша, якщо можна так сказати, сама карта України дуже невлучний. Це всі мунданні астрологи, я не мунданний астролог, тобто я не займаюся саме вивченням цього напрямку, але отак в загальних таких характеристиках я знаю, що, за що там відповідає, що це значить. Але всі мунданні астрологи, яким я довіряю, яких я слухаю, вони всі кажуть, що в нас дуже важка от саме карта в Україні. Вона Про такі от максимально трансформація, ворожнеча, от дуже така непроста карта, скажімо так, невлучний час був для підписання саме такого важливого документу, як незалежність України, як статус незалежності, тому такі речі важливо, ну, продумувати. Але ми маємо те, що маємо, і живемо з цим сьогодні. Так. І е, в загальному ще хочу декілька слів сказати про те, як змінюється зараз дійсно планета, Земля, як е, змінюються ось ці всі вібрації. Знаєте, ми і так уже багато років в такій зоні турбулентності, але є періоди такого трішечки затишшя, а є періоди, коли оце проходять ці чистки. І е, ми переналаштовуємось зовсім на інші вже е, енергії світу, і тіло наше, ну, не встигає за тим всім. Не встигає, от якщо наше якби біополе, да, наша невидима енергія, вона переналаштовується на ті нові вібрації, то мозок і тіло вони не встигають. І тому багато таких больових і в тілі синдромів зараз в багатьох людей, головний біль, трансформації, чистки, і це все такий, знаєте, період, який готує нас вступити в цей новий простір. Є багато спеціалістів, які кажуть, все буде дуже погано в майбутньому, але я, вивчаючи, трішки розуміючись вже в цих тенденціях, в астрологічних тенденціях, я знаю, що все завжди тільки на краще. Завжди є сенс, чому так відбувається, як це все проживати, для чого воно. Це як оновлення, як от оновлення програмного забезпечення. От потрібно переналаштувати свій апарат, щоб нові, отримати нові функції якісь, так? Новий досвід. Тому все в нас всіх буде добре. Ми зараз цей період Марсу в Діві будемо проживати максимально обачно, будемо слідкувати за своїм тілом, приводити свої думки в чистоту, тіло в чистоту, слова свої в чистоту. Тобто все тримати такому по-дівовськи в стерильності, в грамотності і в продуманості. І я бажаю нам гарно прожити цей період. Всім дякую за увагу. Ось таке вийшло відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, цим ви дуже-дуже допомагаєте. Ну, а я кажу вам до нових зустрічей на цьому каналі.